Усім привіт! З вами Пірат, і сьогодні ми будемо знімати одну тікати з. Ну, ви зрозуміли, з чого. Так, треба натиснути на Йо. Серйозно проходити паркур. Трохи треба дещо зробити все. Не було трохи голосно, занадто голосно. Оп, оп. Бо мене тут трохи збиває. А чому мені не пригає? Таке таке я не понял. Так я не понял, чому мені не пригає? Може, я б грав колись. Тому я не хочу. А, все. Норма. У. Дайте мені колу. Або пепсі, ей. А, не можна. Ну, нормально. Нормально, класно. Але нічого страшного. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Так, ось ці. Е, Тут якісь ребра? А, стоп, з людині. Нормально. Показує, що нам, нам було би робили, якщо б ми не втікали з цієї в'язниці. Як сказати в'язниці? З цього зубного лікаря. Проходимо, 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 проходимо. Кінець. Так. Далі ось сюди, ось сюди, сюди. Пройшли. Далі. Ой, укол.
Ой, я нічого, друзі. Я вже зрозумів, по чому нам треба йти по всім уколам. Так, трохи треба. Ой, що таке? Та ну, ой. Чому я не... Чому я нормально не пригаю? От. Оп. Може, мені нормально пригає, по... або просто не попадало. Ладно. Ем, Вниз. Дайте, що я вгадав. М, м. По піскам пригати? Е, добре, добре, добре. Без питань. Це що було? Ну, добре, нічого. Е, це... Ви зрозуміли, що було, головне пропало, то головне. Вау! Що? А я думаю, що то неможливо перестрибнути, але то і не треба було перестрибувати. То, то треба було встати. А, серйозно? Все? Серйозно? Я думаю, що щось е, таке важкесеньке буде. Е, все? А, що стало? Все? Я не міг. Не. Стопе. Надо сюди. Ні, ну не сюди. Угу. Ой. А куди нам? А, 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 а. А де ми з'явилися? Добре. А! Що це таке? Ай. А. Ай. Що це було? Де ми? Це... Скажіть, це не я, що я думаю. Ми в роті тієї людини. Та є.
А це типу серце? Це що таке? Як ми могли від того знищитись? Ладно. Чого страшного? Так, так. Це типу серце. Але щось воно дуже дивне. В тому сенсі, що воно е, трохи не схоже на серце, бо ну, воно не серце, бо це якась голова просто в Roblox. Що, а що за прикол? Ладно. Оп, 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 оп. Я взагалі тут з першого лиця не можу проходити. Ну, ну, кістки зламані. А, я думаю, що їх його розпалили. Бачили, як тут швидко проходить? Це, це що таке? Це кістки. А, я так зрозуміла, але що там було? Якщо це кістки. Воу! Як туди можливо допригнути? Оп, оп, оп. А, там не, не спішити не можна. Розумів. Тепер. Що? Як я не зачепився? Що за приколи? Оп. Ой, ми підходимо. Так. Так. Що за? О, а як? То можливо пройти. Оп. Ага, я зрозумів, як пройти оце. Треба трохи. Я трохи не зрозумів, що можна було отак проходити. Почотирити можна було отак пройти. Так. Це треба вибрати і значить. А, ти показуєш сюди. О.
А чому ми в ній тій штуці? Ну, добре. Як я вга... Я просто вперед йду. Стоп, якщо просто вперед, це. Ай. Трохи не зрозумів, як тут де запригнути так. Далі так. Далі так. Ех. Так. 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 А так. Чекаємо, окей. Переходимо, переходимо сюди. До речі, друзі, не забувайте ставити лайки і підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно, а вам взагалі не складно. Так. Я знищився. Самий раз. Так, далі нам сюди, далі нам сюди. Ой. Що? А, там треба швидко. Так, треба пряти. Мати. Оп, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Ой. А, я не Це серйозно. Стоп. Мені здається, що там треба було пригати. По кісткам? Серйозно? Ну, зрозуміло. Що там серце робиш? Це драбина? Кістки. Оце кістки. Оце драбина? Що за прикол? Як можна бути кістки, це драбина? Що? Ну, добре, піднімаємося по кісткам. Може, вище серця. Так. О, що тут було? Робити лазери. Що це за приколи? Піднімайся, давай піднімайся.
Давай. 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 Ай. Так. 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 Все. О, тихо! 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 Я трохи просто зрозумів. Мів, мів, мів. А так, стоп. Бачите, там дирки. Серйозно, так можна було проходити. Можна не, можна не було отак проходити, отак. Але це треба швидесенько пройти. Я це майже пройшов. Так. Як я? А... Так. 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 Так, так. А, все. Що? Е, е, Що? Ту. Ту. Але. Але здається, ми якось серйозно. Серйозно. Добре. Не буду говорити. Ви самі почули звук. Ну, бо ви вже зрозуміли, що, що зробили. Стоп. Е, трохи. Там можна вилізти. Серйозно, hello. Вау! Здається, друзі, так, ми пройшли. Дещо зараз зробимо.
Так, піднімаємося і пригаємо dance pole, dance pole. Друзі, як я так зрозумів, ми пройшли. Я не зрозумів, ми перші. Стоп. Так, ми, друзі, перші. Ми на першому місці. Якщо ми пройшли, всім bye-bye. Слава Україні! Героям слава!